Привіт, народ! Дивіться, яка штука. Гадюра, значить, на яблуні гніздо горлиці. І гадюра кутяра заліз туди. І, сука, блін, напевне, пташенята схапав. Вот гад. Пск. Матвій, а ну візьми на його там нажени. Матвій.
Я.
Ах, ти халера вредна. О, ти дивись, вікно сусіду він розбий, з другої сторони кидай. Як по своїх вікнах попадеш, то не страшно. Я думаю, шарик гавкає туди і гавкає. Ах ти сволоч, а ну злазь!
Я залізу.
А ну злазь, падлюка. Ти бачиш, ну. Шарик, тихо. Злазь, злазь, гад.
Що?
Вот сволоч. Де він там? Не хоче злазити, халера. Ну, звісно, там наївся пташенят, гад. От сволоч. Дикі горлиці. Шарик, тихо!
Я зараз шарику скормлю.
Добре, всім папа. Зараз якось Матвій того кутя розтягне становиться. Гадюра, бачиш, ну, домашній хатній кіт. Пташенятами не брезгує.